Щиро вітаю вас з 32-ю річницею незалежності України. Щиро дякую вам за участь і ваш чин честі вашої станиці при участі у відзначенні Дня прапора, Дня Незалежності, а також сьогодні Дня захисника України. Щиро дякую вам, що ви сьогодні несли почесну варту біля портретів загиблих. Також дякую за викладення лицарського хреста честі. Сьогодні, перед тим, як запалити хрест вашими руками, бажаю нашій державі, щоб вона вся складалася з таких сердець і душ, з таких моральних устроїв, як є у вас, щоб ви могли жити в чесній, вільній державі, так як вас вчать в Пласті, чесно, віддано, патріотично і щиро до своєї землі. Щиро дякую батькам за виховання дітей. А зараз передаю слово вам, вашій сестричці, яка вам скомандує ваш чин команди для запалення лицарського хреста честі.
Струнко. Розхід.
Чия парасоля? А ви, відповідно, відійдіть. Спочинь. Запалюємо.
Запалює далі. Я не знала, що треба брати.
А вам писали?
Ні.
Зараз будете від свічок запалювати.
А.
Чекай, що там?
На честь загиблих героїв тричі скоп!
Сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро.
Ми щиро дякуємо, що ви так дружно зібралися, що ви шануєте і пам'ятаєте наших героїв. Дякую вашим батькам за виховання, вашим вихователям, вашим станичним. Ми вклоняємося героям і віримо, що ви виростете достойною зміною. Щиро вам вдячні.
І хай завжди над вами буде мирне небо, щоб наші сини, які поклали життя своє за ваше мирне дитинство.
Вибачте, більше не можу.
Здоров'я вам і миру. Дякуємо вам.
І я від імені цілого Майдану, який зараз зібрався, дорогі мами, дякуємо вам за дітей і, ну, щоб ви були здорові і якось могли нести той хрест, який несете вже до кінця віку свого. Хай він палахкотить нашою пам'яттю, щоб ви знали, що ми з вами, ви не самі, ми з вами, хоча кожне слово, воно таке порожнє дуже зараз, але все одно, хоч крапелечку, хоч частиночку, знайте, що ми з вами і не лишаємо вас ніколи. Слава Україні!
Героям слава!
Потім мене краще
Боже, що ви не пам'ятаєте?
Але вже сталося те, що сталося. Ми пам'ятаємо свого дитину.
Це
Хіба не мама?